В Одесі саджали берези, і вшановували ветеранів. Депутати одеської міської ради Ігор Сафін і Павло Серебрених започаткували зелену алею біля гуртожитку театрального училища. Цю ідею з захопленням підтримали студенти. Після саджання перших дерев депутати відвідали військову бібліотеку, де сьогодні святкував 90-річний ювілей Андрій Порфірович Пипін. Подробиці у нашому сюжеті. Дуже скоро біля гуртожитку одеського театрального училища з'явиться березова алея. Місце обрано не випадково. По перше, майбутні артисти натури мрійливі. По-друге, студентів училища і депутатів міськради Павла Серебреника та Ігоря Сафіна пов'язує давня дружба. А ідея створення алеї належить саме їм. Ваших випускників плохих не буває ані, може бути краще чи хуже учились. але у вас таке образование, яке я вважаю соціально і духовно базовим. И вот дай бог, чтобы это и дальше продолжалось вот той же аллеей, в том же направлении. Спасибо вам большое. В училище кажут, что турботу відчувають постійно, и до будь-яких їхніх прохань Павло Серебряник завжди ставиться з увагою. Постоянно участвует в жизни нашего училища, и будем так говорить, человек очень хороший, порядочный, сердечный, и ну, по крайней мере, у нас никогда с ним не было никаких проблем. І у него думаю з нами не буде ніяких проблем. Ну, завжди допомагає, Ми завжди звертаємося, і що б не було, він завжди допомагає. А молодь з ностиль згадує, як відзначала свята раніше. Зараз студенти чекають Дня Святого Миколая, який теж мають намір святкувати разом. У нас був дуже теплий прийом на День Дніпро Одесси, був праздник в учебній театрі. Очень позитивно встретили всіх і этому человеку мы всегда рады. Не забывает про нас, про дітей, не забуває про наші нужди і потреби. То що навіщає нас і вот, допустим, праздник праздником-то нам хотя здела, да, мероприятие. И это очень приятно на самом-то деле. Спасибо за помощь, которую они оказывают. Але депутати піклуються не тільки про молоде покоління, а й про старших. Тому і вирішили привітати одеського ветерана Андрія Перфійовича Пипіна з ювілеєм. Хочеться, находясь з вами, наверное, прикоснулся к тому, что называется честь, слава, гордость. То есть, те постулаты, которые сейчас заменены словами доллар, земля, бедность. Поэтому вам всем здесь присутствующим, я думаю, что наши товарищи передадут и отсутствующим, самое главное пожелание это как можно больше побыть с нами. Я хочу еще раз пожелать Живым здоровья. Пусть ваши дети внуки и всі, находятся рядом. Уважают вас и помогают. Еще раз с днем рождения и Щедро за організовано Одеською міською секцією ветеранів війни однополчан. Під час спілкування торкнулися і проблемних питань, яких чимало. Да пусть даже склони застроїв. Пусть на піске. Пусть на піске поставить касти. Но все быть продано реально з аукціону за гроші деньги які будуть видно, що вони пойдут вам. То есть не рвачам. От исполнительних органов а тим, хто показав своє что що он достоин того, щоб жити не на 1500, а на 15 тисяч квіт. Ну нормальна була би пенсія, да згадали і про те, що сьогодні день, який має велике значення для старшого покоління, ветеранов ми не забуваємо не тільки в пам'ятні дати, но ну й повсідні жизни. Сьогодні кстати не только 90 років Андрію Порфіріовичу, сьогодні ще... Пам'ятна дата в нашей истории та 7 ноября. А ще депутати визнали, що набагато краще себе почувають поряд з простими одеситами, аніж в службових кабінетах та в сесійній залі. Мені ця робота подобається. Мені більше подобається знаходитися з людьми, ніж в питання, для яких, в принципі, я считаю, что громада избирає своїх представителей для того, щоб рішення выражали, їх мнение. Захищали їх. Звичайно, в такий день були і подарунки. Андрій Парфірович отримав грошову допомогу. А ветеранська організація Новий монітор. Не пішли зі свята з порожніми руками і депутати. Їм вручили книги, написані ветеранами. Вадим Тютюкін В'ячеслав Флаштаба, телекомпанія Трук.